Вітаю! Сьогодні пропоную приготувати ну дуже смачні біляши з начинкою. Пиріжки виходять м'якенькі та пухкенькі. Готуємо інгредієнти. Нам знадобляться мука, вода, рослинна олія, оцет, дріжджі, цукор, сіль, перець, яйця, перо цибулі. Готуємо тісто. Від загальної кількості муки беремо три столові ложки. Муку я заздалегідь вже просіяла. До неї всипаємо кип'ячену воду, охолоджену до кімнатної температури. Додаємо рослинну олію, оцет та сіль. Все ретельно перемішуємо, щоб не було комочків. Далі активуємо дріжджі. Для цього додаємо до них цукор і розминаємо, поки дріжджі не стануть рідкими. У мене дріжджі пресовані. Якщо будете використовувати сухі, то цукор і сухі дріжджі треба буде просто додати до тіста. Всипаємо дріжджі до тіста, ретельно перемішуємо і далі порціями додаємо муку, вмішуючи її в тісто. На цьому етапі ще використовуємо ложку. Тепер працюємо рукою. Руку змащую мукою, також мукою припиляю тісто. Довго місити не потрібно, за що я і люблю це тісто. Забивати мукою тісто також не варто, воно має злегка липнути до рук. Накриваємо тісто харчовою плівкою і ставимо в тепле та темне місце на сорок хвилин. Тим часом приготуємо начинку. Подрібнюємо перо цибулі. Ось так подрібнюємо відварені протягом десяти хвилин яйця. Поєднуємо наші інгредієнти начинки, перчимо, солимо та ретельно перемішуємо.
Пройшло вже сорок хвилин, наше тісто ось так виглядає, воно збільшилось в об'ємі вдвічі. Перекладаємо його на поверхню, де будемо ліпити пиріжки. Щоб тісто не прилипало до рук та поверхні, припиляємо мукою. Тісто формуємо в ось такий жгут, ділимо його навпіл і кожну частину формуємо у ще тонший жгут. Потім ділимо на частини, загалом у мене вийшло сімнадцять шматочків. Якщо ви любите пиріжки більше за розміром, то можете поділити на меншу кількість. Розрівнюємо кожен шматочок тіста і вкладаємо нашу начинку. Защіпуємо і формуємо пиріжок швом донизу. Таким чином формуємо всі пиріжки. Наливаємо небагато олії та розігріваємо нашу пательню. Смажимо біляши на середньому вогні з кожної сторони орієнтовно по дві хвилини. Пиріжки мають бути ось такого золотавого кольору. Ледь встигла зробити фото для вас всіх пиріжків. Біля столу вже ціла черга з охочих їх скуштувати. Ось такі м'якенькі виходять біляші. Смакота! Ваші рідні їх точно вподобають. Грамовка в кінці відео. До зустрічі!